Бажаю всім здоров'я. Сьогодні двадцять перше березня. В умовах воєнного стану Хмельницька атомна електростанція працює стабільно, виконує графік диспетчерських навантажень. Персонал забезпечує ядерну та радіаційну безпеку об'єкту, проводить планові роботи. Радіаційний стан на промайданчику, а також в зоні спостереження не змінювався, перебуває у природних рівнях. Екологічний та протипожежний стан також без змін, без зауважень. Експерти МАГАТЕ, які продовжують постійну роботу на промайданчику Хмельницької АЕС, підтверджують, що всі міжнародні критерії безпеки на Хмельницькій АЕС виконуються без зауважень. вісімнадцятого березня громада міста Нетішин попрощалась з героєм Юрієм Бабійчуком, який загинув поблизу населеного пункту Часів Яр, Донеччина, захищаючи свободу та незалежність нашої країни, захищаючи кожного з нас. Висловлюю слова співчуття всім близьким та рідним. Герої не вмирають, герої живуть, доки вони в нашій пам'яті. Пам'ятаємо завжди. Колектив Хмельницької АЕС продовжує свою роботу. Були підведені підсумки роботи, обов'язкові заходи. двадцятого березня проведена конференція трудового колективу та профспілкова конференція. Заслухані звіти з результатами роботи за дві тисячі двадцять четвертий рік. Ці звіти прийняті колективом, затверджені кошториси по напрямку профспілкової організації, напрямку охорони праці. Хочу відмітити, що проблемних питань немає. Всі проблемні питання вирішуються в робочому порядку. І це приємно. Колектив єдиний, об'єднаний заради того, щоб виконувати свої планові завдання, а це безпечне виробництво електричної та теплової енергії. Окрім того, колектив активно працює в напрямку підтримки Збройних сил України. Вже більше ніж чотириста сімдесят мільйонів гривень перераховано особистих коштів з початку повномасштабної війни. Ці всі кошти в цільовому напрямку використовуються для закупівлі необхідних матеріальних цінностей, які передаються нашим захисникам. Також колектив добровільно зібрав кошти з премії. Ці кошти значні, більше п'ятдесяти мільйонів гривень. І це для того, щоб організувати чергову акцію. Це черговий рій дронів, який найближчим часом буде направлений для наших захисників, для того, щоб захистити життя та здоров'я і знайти ворога і його знищити.
Важливі заходи. Дякую кожному, що долучаєтесь до ініціатив. Тримаємо фронт, не реагуємо на ІПСО вкиди, наближаємо перемогу. Перемога буде за Україною. Слава Україні!